Суперечливі сигнали про майбутні кроки Трампа щодо Росії надходять зараз зі Сполучених Штатів. З одного боку, скорочення ультиматуму Москві до десяти днів і натяки сенатора Грема, що, от, мовляв, після закінчення цього терміну Америка може вдарити по продажах російських енергоносіїв. А от з іншого боку, публікації про те, що санкції з російської енергетики навпаки можуть бути зняті. Наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко розбирався в ситуації, з ним ми обговоримо детальніше. Він зараз включається з Конгресу США. Дмитре, вітаю тебе. Будь ласка, оскільки заяви і публікації ну настільки, настільки сильно суперечать одна одній, в чому ж полягає політика Трампа? Ось головне питання.
Ну, політика Трампа, як, власне, і тактика Трампа, це, як завжди, ось такий принцип, про який він багато каже, який він використовував ще коли був бізнесменом, батіг і медяник, знову ж таки, багато про це говоримо, але знову так, коли він одночасно озвучує і жорсткі погрози, а цього разу вони надзвичайно жорсткі, а водночас дає сигнали про можливі поступки. Це такий його стандартний переговорний підхід. Ну, що стосується батога, і це просто новини останніх годин, буквально навіть останніх хвилин, це рішення Трампа різко скоротити дедлайн, який він дає Росії. Пам'ятаєте, спочатку він оголосив Росії п'ятдесятиденний ультиматум десь до другого вересня, але зараз ось напередодні заявив, розчарований прогресом, скорочує цей ультиматум до десяти днів. З'явилися одразу коментарі від чиновників Білого дому, не на камеру, але вони почали казати пресі, це хороша переговорна тактика, тобто давайте це зафіксуємо, це переговорна тактика Трампа. Ну і от з'явилося свіже, думаю, ви теж бачили в новинах, з'явилися заголовки, що до восьмого серпня має бути, цитую тут, укладена угода про припинення війни Росії в Україні, що Сполучені Штати повідомили про це начебто Раду безпеки ООН. Це надзвичайно важливо, це дуже серйозний поворот, але буквально перед ефіром я зв'язався із відставним американським топ-дипломатом, який практично все своє життя займається Україною, і попросив просто перевірити, розшифрувати для нас з вами ексклюзивно для цього ефіру, що саме було заявлено в ООН і як це розуміти. Ну і тут варто уточнити, що в самому формулюванні того, що прозвучало в Організації Об'єднаних Націй від американців, а дійсно прозвучало, є важливі нюанси. Якщо проаналізувати точний текст заяви американського дипломата під час Ради безпеки ООН, то ось мій співрозмовник в дипломатичних колах якраз каже, що є цікава деталь. Було сказано, обидві сторони, цитата, повинні вести переговори про перемир'я та міцний мир. Було сказано, час укласти угоду і третє речення через крапку. Це має бути зроблено до восьмого серпня. Тобто граматично це ось це формулювання, воно може стосуватися як речення про проведення переговорів між сторонами, так і речення про укладання угоди або всього процесу в цілому. Тобто це не Така суворо, строго юридична е, вимога до восьмого числа підписати мирну угоду, а скоріше, ну, як дипломати сприймають, те, що мені буквально перед ефіром сказали, заклик до двох сторін розпочати і завершити переговорний процес. Тобто, дійсно, я розумію, що нам всім хотілося б, щоб, ну, були дуже чіткі вимоги, хоча б щоб до того, щоб щось підписали, але не будемо видавати бажане за дійсно, е, як преса часто робить, це інтерпретують як ультиматум підписати угоду. Американські дипломати, знову ж таки, з тими, з ким я говорив перед ефіром, вважають, що е, є певні, ну, певне повітря, яке, повітря для дій, певний простір для дій, який Трамп для себе залишає. Далі, дуже важливе, важливе питання, що станеться, якщо Росія, наприклад, не піде на якісь суттєві кроки, кроки, які Трамп вважатиме достатніми для того, щоб оголосити країні, що спрацював його ультиматум, якщо це не станеться. На це тут в Конгресі якраз натякає сенатор Грем. Він пояснив і пояснив, звертаючись до росіян, що їх чекає. Ну тут дослівно. Трамп змінює правила гри, збирається запровадити мита для країн, які купують вашу нафту і газ. Це він звертається до росіян. Тобто це вторинні санкції проти всіх країн. І виходить, що Індії, виходить, що Китаю, виходить, що Туреччині. Трамп підкреслив, Грем підкреслив, що у Конгресі є двопартійна більшість для підтримки. Тобто виходить, що це, ну, консолідована позиція не тільки тут в Конгресі, не тільки американської еліти, але і погоджена позиція із Білим домом. Це що стосується батога. Але паралельно це стиль Трампа, і маємо це теж розуміти, і звідси і виникають протиріччя у тих заявах, які зараз лунають. Ну, він залишає шанс і для медяника. Ну, ось, наприклад, «Свіжа політика» пише, що європейці побоюються, що Трамп може зняти обмеження щодо російської енергетики. Навіть, ну, гучні такі слова прозвучали у цій публікації, що повернення російського газу може стати, цитата, кувалдою, що руйнує економічний бар'єр Заходу. Тут ситуація в тому, що Сполучені Штати за останні роки, навіть за Байдена, переконали європейців купувати американський скраплений газ замість російського. Але, ну, великі побоювання зараз, про це пишуть в пресі, що ці обмеження Трамп може скасувати. Ну і таким чином зараз ми бачимо ось в усій красі цю політику батога і медяника. Ну і, звісно ж, єдине, що залишається, сподіватися на батіг, ну, ми ж українці, але з іншого боку і чекати за тими діями, на які піде Росія, на які піде Україна. Ну і бачимо вже чіткий дедлайн – восьме число. Колеги, Київ.
Так, дійсно, головне, щоб медяник з Мединським не переплутали. Дякую, Дмитре, тобі дуже за цю цікаву, дуже цікаву інформацію, така, що вселяє надію нам усім. Це наш спеціальний кореспондент, наш колега Дмитро Анопченко з американського конгресу напряму. Ми з тобою побачимося ще о двадцятій, тому не прощаюся.